Добрий день всім! Я знімаю кліп про лєґо. Лєґо наше. Так. Так воно виглядає. Зараз розповім, де що стоїть. По боках у нас такі зелененькі лампочки. З одного боку і з другого. Тут іде така у нас травичка зеленесенька. По обох боках стоїть таке, знаєте, там таке в парку є, ну, не в парку, є такий, ну, не палац, а таке коло таке з білими штучками, там, де ходять і зустрічаються чоловік і жінка, хлопець і дівчина. Таких у мене є два. Там заходять собі всякі, цілуються, все таке роблять. І тут таке саме. Отак от воно виглядає. Зараз я його оберну. З обох боків так само таке от. Потім у нас йдуть такі от наклеїчки, так само і з другого. Тут у нас йде такий стовпик і зелененькі дверки. З того боку так просувати рук і відкриється. І не закриваються. Так вони закриваються. Бачите? Такі зелененькі прозорі. Потім у нас. Ой. Де такий самий бочок та й все. У нас хатка лєґо. Так, на початку у нас стоїть дві палатки. Одні всякі речі. Мітла для прибирання. Червоненька. І чемоданчик.
Зараз закрию. О! Ось такі блискучі є. З одного боку і з другого. Така зірочка і сердечко. І таке. Не було. А тут такі всякі золото. Тут такі копійочки. Серебра всякі. Такі коронки, золото, діаманти, кульчики, гроші, цепочки. Зараз, зараз знайду таку. О. Кульчики і кольця, копійки, копійки, діаманти, корона, копійки, цепочка, ожерелье, ну, копійки. Таке. Таке зараз все складаю в ту коробочку. Так, і накриємо кришечкою. І стоїть у нас тут. Це така кімнатка для речей. Кімнатка для речей. І з другого боку є кімнатка. То кімнатка чаклуна. Тут такий у нас гоноровий чаклун. Здалека чуть-чуть покажу, такий от. Чорненький чаклун у нас. Ззаді такий він простенький. З бантиком. Тут такий чаклун. Та й король. Такий, і він стоїть отут, у своїй кімнаті. Він дуже сюди любить приходити. Тут він може поставити собі всякі речі, а тут ось дзеркальце таке. Бачите?
Він стоїть і його видно. Бачите, в дзеркальці. Він собі став собі отут. Така кімнатка чаклуна. Якщо забрати чаклуна, там є ще той самий. Тут з одного боку свічка така наклеєна і з другого. З цього боку йде другий поверх вже. Такий балкончик. Ой. На ньому стоїть прибиральниця. Така от. Прибиральниця. З чорним волоссям, з таким обличчям кумедним і фарточком. З ручками. Рухається. З бантиком так само. Вона стоїть у нас на балкончику. Ще є сюди. Такий у нас розовенький балкончик. Такими лампочками. Тут ще лампочки. Чаклуна беремо. І потім ще тут во збоку, де так само якийсь дядько до них прийшов у гості, і він вирішив йти на балкончик. Такий у нас кумедний пірат. Такий з волосами, без волосся. Лисий. З ручками то, що рухається так само. Такий у нас. Ззаді в нього нічого нема. Ноги згинаються і розгинаються. Таке. Він стоїть у нас ось тут. Ой, падає. У мене все падає. Так само тут розовенький балкончик і з лампочками.
І так само тут є лампочки і тут є лампочки. Таке у нас перший поверх і другий. Потім йдемо на третій, там, де спить король і королева. На початку у нас йдуть такі от вікна з одного боку і з другого. І третій поверх. Ось. О, так ліпше. А тут спить король у нас, гоноровий так само. Що в нього згинаються і розгинаються ножки. Такий у нас і король. Ззаді у нього нічого. Корона біла, така сіра. Такий наш король. Так. Потім йде у нас на другому ліжку королева. В такому платтячку кумедному. Таке в неї коричневе волосся, ззаді бантик і сіре. Така корона сіренька. Срібла. Тут віконечко. Де тут? Розовеньке. І тут розовеньке. Потім отут стоїть на підвіконнику веєр. І дзеркальце. Отако. Я вам ще забула про коника. От наш кінь пасеться. Такий біленький. Тут так. Я зараз вам покажу, як на нього можуть сідати. Ой, щось впало. А, то. То.
Так, кінь. Сідаємо на нього, нехай сідає і той пірат. Я вам покажу за одну хвилинку. Раз, два. Везе двох чоловіків. Короля і нашого господаря чорнобривця. І наш могутній кінь. З вами була Пришляк Марія Іванівна з кліпом про лєґо. Будь ласка, дивіться мої інші серії про Барбі, Monster High. Monster High в мене дуже багато серій. І так само про лєґо. До побачення всім, до зустрічі! Тим більш прибиральниця, тим більш чаклун і тим більш наш чоловік, король і королева. Вони всі вам кажуть до побачення, до нових зустрічей. Bye-bye!